Да. Таку кучу втратив, я в шоці. Я так і знав, що я втрачу. Я так і знав, що я втрачу. І що тепер робити? Ні, ну я знаю, що можна скло взяти, там буде X-Ray, вот. Але що мені тепер робити виходить? У мене тепер взагалі нічого немає. Це я можу в цукру зробити. А що мені з цукру? Цукровий пиріг я можу зробити. Ну і все виходить. Треба брати кам'яну цю саму і дерев'яну кірку, йти робити собі топор і все заново починати. Бо ми все. Ми скотилися назад до того, що було. Туди, коротше, йти дуже небезпечно, тому що нас буквально зразу знесуть. Тому ми зараз отут знесемо це дерево. Отак. Є. І знесемо ще дерево. Будемо, коротше, бігти тут рядом, коротше, в ітогі виходить. Да, є. Все.